Як мені сісти? Фух, чи добре я виглядаю? Що ж мені сказати? Так я починала два попередніх записи циклу відео живих розмов зі Slavetna. І це було, ви знаєте, абсолютним страхом і сумнівами у собі. А зараз я знаю, що це відео вже записано, ви його дивитесь і лайкаєте його. А це є віра, віра у себе. Фух, привіт! Я Тамара Slavetna, у житті мене називають Тома. Я веду свій YouTube канал медитацій, він називається «Почуття». Не знаю, чи залишиться ця назва, і цей канал має трансформуватися так само, як трансформуюся я. Я починаю цикл відео «Живі розмови зі Slavetna», і щоб передавати не тільки стан буття голосом у медитаціях, а бути тотальним, абсолютним баченням, бути тотальною присутністю і творити щось більше, передавати відчуття, енергію, любов, досвід. Бути живим абсолютним потоком творіння через бачення, так, через ваше слухання, через говоріння, через цю мелодію звучання, через енергію, яку ви будете відчувати, через всі органи пізнання. Ви знаєте, і хочеться одразу сказати, беріть максимум, прям максимум з кожної розмови. Це буде щось таке живе, таке потокове, таке унікальне, таке спокійне, таке балансуюче. І я навіть аналогію привела, мені йшло текстом до відео формату «Живі розмови зі Slavetna», і я вам зараз його зачитаю. Це живі розмови, бачення мною світу, передача відчуттів, розкриття себе і розкриття вас як подиху вітру, енергії любові як тепла та вогню, потоку достатку як чистоти води, рясноти спокою як стійкості землі і на заправочку насолоди задоволення. Я впевнена, що тут ви зрозумієте себе глибше, ви не будете тікати від себе, ви станете для себе справжньою знахідкою, і ви будете такі: вау, а це що я? Це справді я? Мені здається, що десь між словами ви вже відчуваєте ту енергію і той спокій, який зараз передається. І ваш стан уже покращується. Це будуть такі уроки, дійсно, як уроки. Інколи просто розмови, але оці уроки – це наче невеличкі підсрачники під ваші смачні персики.
Тому що я знаю по собі, що так інколи потрібно. Я сподіваюся, що ви мій гумор зрозуміли і посміхнулись, і це вже буде чудово. Простір живих розмов, він буде про енергію, про відчуття, про любов, про присутність, про свідомість. Тут буде і теорія, і практика, але тут сухо не буде, я в цьому впевнена. Зараз говорю, і, звичайно, у мене наче хвилювання немає, але я накидала собі якийсь певний текст для того, щоб нічого не забути, поступово вам все передати. І я така людина, що мені приходить більше текстом, хоча я й записую медитації, вони, я не знаю, яким просто якимось чудом чародійним, ідуть потоком через мене. А ось такий текст – це щось для мене неформальне, це вихід за рамки мого комфорту, моєї безпеки, за рамки мого тепла, да, і тому буде багато і в цьому, безумовно, зріст. І якщо ви також десь знаходите себе у цьому страху, або, може, це не страх, а щось таке невідоме, да, де ви ще не були, де ваша нога ще не ступала туди. Не бійтеся, пробуйте себе, самовиражайтеся, стверджуйтеся у тому. От якщо вам щось прийшло і ви бажаєте це зробити, просто йдіть у це. Вам не просто так прийшло. Це розуміння, ця ідея, да? Ідіть у цю ідею. От прямо зараз беріть і тотально вже глобально замислюйтесь над тим, що треба брати максимум із цього. Пам'ятайте, що ви можете взяти цей максимум вже зараз. Ви можете провести аналогію між цим записом відео, да, і своїм тим, що ви хочете, тим бажанням, яке ви поставили вже, воно вже у вас крутиться, воно вже живе у вас, да, ви вже можете жити цим, ви вже можете творити його, але ви є якісь вагання, сумніви, ну, такі якісь, іначе я тут хочу бути у комфорті, а там щось таке невідоме. І ось це невідоме, якщо воно до вас прийшло, це істинне ваше бажання. А якщо вже з'являються сумніви, страх, це все накидує вам розум. І ось зараз у мене відбувається те ж саме. Я з одного боку я хочу передати все те, що я записала, точніше там надрукувала, да, на ноутбуці, і передати той потік говоріння, який вже ось зараз він пішов, прямо розкручується. Повертаюся до формату «Живі розмови зі Slavetna». Що це таке і з чим його їдять? <laughs> Мій любимий такий вираз. Ви знаєте, я хочу, щоб оці живі розмови зі Slavetna були нашим контактом, були нашою взаємодією. Тому ви можете задавати свої питання, які вас турбують із життя, з енергії, з ваших бажань, з відносин, з усього-всього, що вас турбує. Я буду в наступних живих розмовах розбирати це питання і відповідати на нього. І живі розмови зі Slavetna стануть таким ключиком для відкриття дверей, для ваших власних дверей, відкриття тих дверей, які ви щось не бачите, десь щось пішло в тінь, десь щось просто за шторами, да, або сховалося у тумані. Цього не буде. Є один формат медитації, він залишається. Це моє творіння, і я бачу, як Бог говорить через мене, через медитації. Але я її відчуваю, що мені потрібно звучати голосом Бога і передавати більше інформації, тої, що не завжди можна вмістити у рамки звучання тільки в медитацію, в голосові рамки. Тому що ти передаєш цю енергію, так? Ти передаєш рух, інтонацію, бачення, контакт, ну, взагалі картинку ти передаєш повну, да, абсолютно наповнену. Медитації також мають місце бути, і це дуже класний інструмент. Я б сказала, це першочерговий інструмент на шляху до пізнання себе, до очищення своїх думок, до фільтрації їх, до того, щоб, ну, коли ми очищуємо взагалі, да, свій розум від того потоку шаленого, просто інформаційного, минуле, майбутнє, зараз, хочу, не хочу, а це я, а це не я, страх, всі емоції, воно все проходить через наш мозок. І коли ми очищуємо, фільтруємо, да, через медитацію, то тоді до нас приходять тільки созідательні думки. Не знаю, якщо поправте мене, як на українській мові, зараз мені не приходить зовсім переклад. Я відчуваю, що я просто можу дати більше ще й голосом через цю нашу взаємодію. І в чому буде ще виражатися наша взаємодія? Першому, хто напише коментар під цим відео «Хочу власну медитацію», і я запишу для нього його власну медитацію на обрану тему. Напишіть під цим відео «Я хочу власну медитацію», Також ви можете написати будь-що. Буду вдячною, якщо ви напишете, що вам було цікаво, не цікаво, і, звичайно, під цим відео ви також пишіть теми, які би ви хотіли, щоб я розкрила у наступних живих розмовах зі Славетною. Ось в цьому і буде заключатися наша взаємодія. Окрім цього, це будуть просто потокові живі розмови. Якщо мені щось буде приходити, я буду їх записувати. Багато інсайтів є, багато класних думок, які потрібно передати і вшити у вас, для того, щоб ви змогли опиратися тільки на себе, щоб ви змогли трішечки розширити усвідомлення цього світу, бачення цього світу. Да? Тут буде про свідомість, про енергію, про любов, про контакт, про гроші. Саме головне, що мені хочеться, щоб ви просто відчули той дотик спокою, дотик спокою, який передає Творець. Прямо зараз заплющте очі, розслабте свій живіт, відпустіть дихання, нехай воно просто дихається. Нічого не думайте, відпустіть всі думки. Ви знаходитесь зараз у цьому моменті, і вам вже не потрібні більше ніякі думки. Саме тут, саме зараз, у кожному із нас живе Творець. Він дихає нами, він слухає через нас, він бачить через нас, він діє через нас. З самого народження багато приходить соціальних норм та установок, які навішали на нас, як багато-багато кожушків, як одяг. Плавки, майки, і не одна, а 20. Шорти, штани, легінси. Це все одразу одягається на ваше чисте тіло. І ось, доживши до сьогодні, ви вже маєте такий важкий портфельчик установок, програм, соціальних норм, цеглинка навантаження. Просто дихайте, відчувайте, як ваше тіло важке, але ви всередині знаєте, що щось відкривається дуже-дуже легке. З'єднайте свої долоні.
Відчуйте тепло одна одної. Отут, у ваших долонях. Творець також говорить любов'ю. Він діє вашими руками. А тепер покладіть одну долоню на лоб, а іншу на живіт. Просто відчуйте тепло своїх долонь. Відчуйте енергію, яка там є, вона є, вона прям вібрує. І такий наступає спокій. І знаєте, така цікавість, цікавість жити. Наче з'являється якийсь трішечки збуджений стан, так? Але він такий цікавий і такий спокійний, стабільний. Згадайте, що ви живе творіння Бога Всесвіту. Передавайте через ваші руки у ваше тіло здоров'я, любов, світло, енергію Творця. Ви знаєте, наче по колу зараз енергія пульсує, але вона збільшується, зростає, розширюється і стає таким потоком, потоком добра. А зараз покладіть руку на серце, а та, що на животі, нехай там і залишиться. Відчуйте серцебиття. Тут пульсує любов. І зі свого серця я передаю у ваші серця, а ви зараз приймайте. І за вікном песик гавкає, наш вірний друг. Я передаю вам енергію добра, енергію любові, чистоти, натхнення, усвідомлення, світла, позитиву. Приймайте.
З вірою в серці вірте, будьте вірними собі, будьте собі вірними друзями. Відчуйте той спокій, який вже просто розлився по тілу. І не спішучи, потихеньку, помаленьку відкривайте очі і повертайтеся у повну присутність, додаючи зоровий контакт бачення. Напишіть, як ви себе відчували під час цієї медитації, як змінився ваш стан, яким був він до і яким він став після. Це було перше відео живих розмов зі Slavetna. Обіймаю вас, люблю, з любов'ю, Slavetna. Не забувайте під відео залишати свої коментарі, також задавайте питання і будемо комунікувати, взаємодіяти. На ці питання я буду відповідати у наступних живих розмовах зі Slavetna. Обіймаю, люблю, Slavetna. Yes, yes, yes! <laughs> Дякую, що ви зі мною. Залишайтеся. Дихайте одним простором, простором любові.